Вітання усім! У нас чергова війна. Так, цього разу це кривава війна, тобто без лікування і без відродження. Граємо ми ось таким альянсом. Українці, Харків. Вітання вам. Може, хто подивиться. Ну, тут Харків у нас просто, просто зніс, як то кажуть. Він переміг, причому переміг так суттєво. Три атаки лишаються в них, шістнадцять в нас. Давайте тоді лишається що? Лишається перевірити свої сили на якихось цілях. Перша ціль, я її побачив, хочу взяти сюди місію, тому що тут і Бернадет, і, і один Коля, Ваня, хтось із них. Тому давайте спробуємо. Так, візьмемо жовтих. Це ж потрібно не забувати, що це без лікування. Героїв буде бракувати, напевно. Так, до прикладу, місія. Кого брати? Незрозуміло. Давайте нехай буде Гуавань. І якщо вже на те пішло, то давайте візьмемо ще, можливо, ось Загрока. Якось так. Так, ну ніби. Можливо, імператриці віддати профільний загін. Та напевно ні, нехай буде краще кулевра. Давайте спробуємо, не знаю, що з цього вийде. Програми, програла, я так розумію, ми цю війну суто через е, наші оборони. В нашій, наші сильні оборони, вони там стоять Хульда, Дяочань, Наутіка по типу цього. А такий режим, що вони тут не працюють. Ось через це у нас і в нас великі проблеми. Немає в нас таких героїв по типу цих самих мегаміньйонів багато, гарнізон особливо. Так, і Пантера вже ходить. Пантера ходить. Ну давайте ось тут ще пошукаємо, не буду я знизу трійку брати, їй все одно їй не вистачило б. Як же ж боляче. Ну добре, робимо тоді тут трієчку.
Десь, можливо, тут. Не заряджайте пантеру ще раз. Так, цього їй вистачить, це вже півбіди. І, до речі, дуже непогано зараз летить комбо. Тому що мені потрібно зарядити і Бернадет, і Діму. Так, погано, що, звісно, Кулевра зник. Чотири ходи, я ось боюся, чи я встигну дозарядити Бернадет. Давайте один хід зробимо. Поле якесь не дуже. Під цією Бернадет нічого толком немає. Добре, давайте тоді будемо хоча б одного провокувати. Так, мінус, добре. Тепер потрібно знайти камінчик під Бернадет. І Армана бажано було б не зацепити, але... Але вже як є. Це ми зараз будемо всі спати. Так, і от що робити? Давайте, напевно, ось так. Нехай Бернадет розіб'ється, не буду я жовтий використовувати. Добре. Бернадет мінус, тому оновлюємо мегаміньйона і взриваємо жовті. Так, це зараз буде мегаміньйон на мегаміньйона. Скільки в мегаміньйона життя? Де дивитись, дві тисячі двісті. Ну, таке, як і в мене, в принципі. По великому то рахунку. Але на моєму контра висить. Тому просто граємо десь тут збоку. А, ми навіть вийшли зі сну. Потрібно було, напевно, спочатку місцю протиснути, а вже потім бити. Ну, але, як, як бачимо, не принципово. Ну, ніби, ніби вийшло. Ну, це, я так розумію, самі сильні їхні оборони. Мульти. Давайте спробуємо, візьмемо синіх.
Так, Джелах, Людвиг, Аріель вже не підходить. Тоді Тінсель. Напевно, Тінсель навіть поставимо сюди. Зріз броні буде не зайвим. Кобальт. І кого його ще взяти? Давайте, напевно, сюди буде Кіпріот. Та ні, Кіпріота хочеться лишити на якусь іншу ціль. Давайте нехай буде, я не знаю. Квінт. Ні, Тургрук. Ось так. Тут Кобальт. <coughs> Хоча, з іншої сторони, навіщо мені Тургрук, якщо він буде без загону? Давайте краще Бойранта візьмемо. Він хоча б буде міцніший. Ну, не знаю, ходімо, спробуємо. Так, ніби і сині є, і фіолетові. Але ж заряджати, ну, зовсім нікого не хочеться. Давайте зробимо ось так і потім... А, дивіться, навіть <clears throat> і вийшло і зібратися, і ще й впіймати на Людвига. О, Кобальт вже від'їхав. Ось вам і мегаміньйони. Так, що він мені поклав? Паразита. Герой отримає насмішку. Так, паразита я йому покласти не зможу. Кобальта використовуємо суто, аби використати. Робимо розгін. І будемо бити. Давайте, напевно, бити. Давайте будемо намагатися збивати паразитів. Кажу паразитів, мегаміньйони їхні. Так, чоловіче, скільки в тобі не можна буде? Ще два ходи і не можна буде йому повісити паразита.
Але ж це довго потрібно бити. Так, з цим розібрались. Давайте зелені. Давайте ще ось так. Ну все, гестальт. Тут я зарядився, але я не впевнений, що я вже зможу використати Джелаха. Гестальт, пожалій. Так, нарешті в нього скінчився паразит, але забрали насмішку. І насмішка буде чотири ходи тривати. Добре, давайте б'ємо суто аби бити. Аби було. Ну і ось так. Да, хороші ці герої, що гарнізон, що слизняки. Просто в одних мегаміньйони, в інших, ну, можна сказати, також мегаміньйон. Функції ті самі по великому рахунку. Так, добре. Зараз, напевно, повернусь. Добре, <clears throat> давайте спробуємо фіолетову команду десь підлаштувати. Ніби сюди. Я так походив, подивився. Ніби сюди вона тут, тут буде виглядати ніби непогано. Так. Кого ми тут беремо ось так. Лорд. Де ти, лорд? Абакан. Так, Беладона не працює, Кемені. Ну і ходімо Тургрук. Ніби якось так. О, давайте. Давайте Рея візьмемо. Чому б ні? Так, ось лишень тридцяті загони кому віддати фіолетові. Ну, напевно, доміції нехай і будуть.
Одразу три мегаміньйони. І що хочеш з цим, то й роби. Так, поля небагато. Шеклболт, ріже ману, боляче б'є. Це в мене ще один хід на полі, який показує гра. Чудовий вибір. Давайте будемо робити. Ось дивимось, будь ласка. Через те, що мегаміньйони жовті, що в Шимера, що в того собаки. Ось даміція на тридцятих загонах п'ятизіркових. Ну, не знаю кому як, а для мене це... Чи це такий режим, чи це надто сильні оборони, чи в два в одному, незрозуміло. Тут просто не, не лишають жодних шансів. Тут можна перемогти за умови, якщо буде гарне поле, і то не факт, тому що ви ж самі бачите, що ці мегаміньйони можуть просто знищити раніше. Ну, от за рахунок контри її відігрувати. Але який вже з цього сенс? <clears throat> Все. Ось і награвся. Ну добре, все одно це вже ні на що не впливає. Давайте брати нову ціль. шість сімсот. Так, в мене лишається зелена команда і червона. Давайте сюди червоних візьмемо. <clears throat> По великому рахунку вона там не дуже, ця червона команда підходить. Тому що немає на плечі зелених. Але її потрібно куди, кудись використати. Так, я сюди взагалі брав лікарів. Давайте ось так. Так, де ти є? І давайте Вайнамьойнена. дев'ятнадцять віддамо Тетішері, напевно. Ось так. Ходімо ще туди. Да, бачу, не тільки в мене одного не йде. п'ять, дев'ять, двадцять один.
Ну, трійка є, ніби добре, але що далі? Давайте ось так зберемо через фіолет. Ну, давайте прокидати в Вайлет. Тут щось біда-біда. Ну, шукаємо під нею, ніби під нею саме, можна сказати, безпечно шукати. Да, мегаміньйон, да, заборони, але можна хоча б спробувати знайти свій камінчик. Ну, досить. Знову. Кровотеча. Та ні, зараз. Мінус астерій вже. Давайте ось так спробуємо збити мегаміньйона в неї. Вийшло. Ну що, ріжемо їй броню. Добре. Заберемо ману. Дозарядимо медхаммер. <clears throat> От дивіться, там ухиляння стоїть. Клас розбійника. У фари альфа ухиляння. Скільки вони будуть тривати? Один хід. Ну, давайте тоді не будемо медхаммер використовувати поки що. Ой, щоб це не було зараз помилкою. Хоча камінця червоного, ну просто вогон. Не влуч в медхаммер. Все, що потрібно. Дякую. Так, не може отримати усилення ефектів статусу на два ходи. Мегаміньйони я собі зможу поставити. Тому давайте бити фару. Туди ж піде і Вайнамьойнен. Туди ми відправимо і ось так. Так, поки в нас є хід, можемо червоні прокинути. Скільки буде тривати ваше ухиляння? Вічність? Добре, один хід. Ну, можемо почекати. Так, Вайнамьойнен. Знову ухиляння. Які ж ви молодці. Добре, давайте бити Ліану, під нею все-таки ще червоні стоять. А, ну все. Ухилилась, тут не ухилиться. Добре.
Ну тут камінця було прям багато. На початку його не було, але далі було прям багато. Violet Potts в центрі, ну, можливо, що немає більш кого поставити. Але вона єдина тут була, об кого я міг просто зарядитися більш-менш безболісно. Так, що лишається? Лишається десь зелену команду пристроїти. Куди сходити? На хульду розбитися. Давайте, виглядає як план. Так, зелені, зелені. Кай Стейтем. <clears throat> Ні, <clears throat> ні, перепрошую, ні, напевно, не так. Візьмемо контру ось так. Ну, і якщо там хульда, то беремо гормика. Так, він в цьому костюмі, все вірно. Напевно, навіть тридцяті віддамо Стейтему, тому що його осліплення може нам допомогти. Ну, ходімо, спробуємо. В принципі, по великому рахунку об хульду також можна позаряджатися. Потім за, за наявності червоного камінчика можна буде просто зняти ці їх, їхніх міньйонів і грати далі. Так, як краще зробити? Давайте зробимо жовтий кристал. Одразу приберемо його, тому що він не потрібен. Є трійка зелена, вторна. Ну, наскільки це йому буде боляче? Йому зовсім не боляче. Добре, давайте ось так. Ні, потрібно прибирати жовтий. Хотів червоні прибрати, там Мар'яна. Буде зарядитися, сині полетять, тому, напевно, не потрібно. Ну, тепер Мар'яна вже на поготові, вже без різниці, тому можна і червоні прокинути.
<clears throat> Шкода, що на Кіпріоті не було контри. Добре, тиснемо гормика. Нічого мені тут не світить, але я хоча б міньйонів їхніх заберу. Хульду я... Ну, я її фізично не проб'ю. Так, Антерас. Давай, напевно, можливо, ти промахнешся. Давайте ось так, можливо, знизу зелені десь доїдуть. Не доїхали. Мінус Кіпр. Так, бажано б Хульду не чіпати. Може, вона дотруїться. Давайте ось так, Мар'яну. І скільки в тебе лишається, скажи мені, будь ласка. Де ти є? тридцять п'ять здоров'я? Ти серйозно? Ну, фіолет, можливо, вистачить фіолету. Так. Нарешті я зможу зараз зібрати Буміфана, якщо його не вб'ють. Ну, ось так. Напевно, ось так ще трієчку під Мар'яною. Ну, а що лишається? Все одно ми довго ще жити не будемо. Ось дивіться. Один постріл мінус мегаміньйон. Там прикриття. Ну, давайте. Бив гормика? Ні. Так, скляні костюми контру обходять, я щось забув за це. Ну, хульду прибрали, гормика потестили. В принципі. Та й все на цьому. Ну, лишається збірна. Давайте сюди, тут хоча б загонів немає. Давайте спробуємо, що в мене там лишилося, звісно, не, не зрозуміло. Так, лікарі, лікарі. Лісьо. Насмішка. Ходімо, ф'єла, раз що. Чому б ні? Давайте урей. Просто будемо камінцем грати. Так, ну тут торгрук. Таке щось. Давайте візьмемо. Все одно це вже в порядку якогось бреду, напевно. Ось так.
А чому ні? Все одно це вже ні на що не впливає. А так, якщо грек зарядиться, буде хоча б якийсь мегаміньйон, хоча б маленький. Тому ніби непогано. Ну, поїхали. Як, <clears throat> як його зробити, не змарнувати так багато жовтого камінчика? Просто якщо я прокину жовті з фіолетом, збереться ще ось тут жовтий, полетить четвірка зелена в скрол біста. Це зовсім неприємно. Тому, напевно, давайте, щоб я зроблю ось так, просто щоб не летіло в скрол біста. Але, як ми бачимо, нам ще й і кристал зібрався. Потім, потім, потім. І Азлара чіпати не хочеться. Давайте ось так, напевно. Поставимо насмішку. Так, Фіалар буде бити боляче по зелену. Давайте спочатку туди спробуємо мегаміньйона просто зняти, щоб він нас не розбив. Потім піде туди Фіалар. Добре, опіки на всіх лягли. Скільки опік буде тривати? триста дев'ятнадцять. За три ходи. Тобто кожному по тисячі зараз нарахують. Але ж біда, що Азлар. Давайте я спробую заблокувати. Я хочу просто почистити поле. Чому я це можу собі дозволити? Тому що в мене є кара, є насмішка. І ніби я можу зараз знівелювати Азлора, Азлара і подивитися, що там ще є на полі. Але я розраховував зарядити ще раз лісю до скролбіста, звісно ж. Ось якщо тут не буде ніякого комбо і гладій в лісю не влучить, то буде добре. Ні, він Фіалара забрав. Фіалар взагалі-то вміє відроджуватись.
Так, давайте, напевно, лісю сюди. І поки кулєвру ми використовувати не будемо, тому що... Кажу кулєвру, чи що я мелю? Урея не хотів сказати, не буду використовувати, тому що не знаю, чи догорить Азлар. Давайте ось так. Добре, спробуємо все-таки забрати піпа. Прокинемо фіолет. Мінус гладій, але останній хід лишається. О, дивіться, вийшло. До речі, і жарти жартами, а грек тут дуже допоміг. Ну, хоча б тут вийшло. Так, що там по атакам? У нас нуль, там три. Самі бачите, вісімсот, сімсот п'ятдесят різниця, це, ну, це багато. Тобто нічого ми так їм і не змогли протиставити. Ну, добре, що хоч своїм програли. Взагалі не прикро. Що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.